Христиночко, ну, по-перше, я тебе дуже рада бачити. Ми з тобою крайній раз бачилися у нас в штабі в Києві, а сьогодні в цьому прекрасному місці <laughs> знаходимося в дуже такому непередбачуваному для нас. Наша команда вперше, власне, приїхала на Донбас, який нас гарно і тепло зустрічає. Я тобі дякую, що ти знайшла змогу вирватися зі своєї щоденної роботи для того, щоб ми тут зустрілися і поговорили.
І я теж дуже рада вас бачити і вдячна, що приїхали до нас в наші польові умови, на наше навчання. Я думаю, все у нас вийде.
Сподіваюся, сьогодні ми точно чомусь навчимося, починаючи від техніки безпеки, закінчуючи іншими моментами, які надважливі.
Обов'язково.
Скажи, будь ласка, до двадцять четвертого лютого ти стала першою жінкою, яка одразу після академії потрапила до бойового підрозділу і була заступницею командира мінометної батареї. Зараз жінкам досить складно потрапити в бойові підрозділи. Скажи, як тобі це вдалося і, можливо, з твого боку будуть якісь поради для дівчат, які зараз готуються до того, щоб долучитися до лав армії?
Ну, у мене, до речі, така дуже локальна історія, насправді. Тобто та бригада, в якій я зараз проходжу службу, в ній проходить службу, до речі, дуже багато зараз жінок і на бойових посадах також. До того, як я туди потрапила, туди з академії жінки ще не потрапляли. Я не скажу, що це було чимось надскладним, але після випуску я чітко для себе розставляла пріоритети, і пріоритетом для мене була в першу чергу бойова посада, бойова бригада, бригада, яка виконує завдання тоді ще в зоні операції Об'єднаних сил, а зараз вже в повномасштабній війні, розгорнутій Російською Федерацією проти України. Насправді це більше, напевно, про твоє бажання і про зусилля, які ти готовий докладати. Коли тобі говорять «ні», ти опускаєш голову і робиш так, як тобі сказали, або ти все-таки докладаєш зусилля і досягаєш того, тієї цілі, яку ти перед собою бачиш. Стосовно тих, хто зараз бажає проходити службу в бойових бригадах, на бойових посадах, це в першу чергу насправді не про бойову якусь участь, а про те, що ти конкретно можеш е, зробити, будучи на своєму місці. Тобто, чи від тебе буде більше користі, якщо ти будеш знаходитися е, в тилу і роблячи свою роботу, допомагаючи, волонтерячи, донатячи, е, чи ти підпишеш контракт і пристанеш до е, бойового підрозділу чи до будь-якого іншого підрозділу, який виконує свої завдання, і можеш бути ефективним там. Тобто для себе в першу чергу треба усвідомити, що ти конкретно можеш.
А в твоїй бригаді багато дівчат зараз?
Я думаю, що достатньо. Я вже не беруся е, рахувати, от, тому що більше року я вже знаходжуся в зоні бойових дій, і е, безпосередньо в бригаді я була тільки декілька разів, але я спілкуюся постійно з кадровим е, персоналом, який набирає, то вони кажуть, що та, багато жінок проявляють можлив-, проявляють бажання е, служити безпосередньо в гвардії наступу і приходять заявки саме е, по, згідно там цієї реклами, тобто приходять дуже багато заявок саме від жінок, які хочуть.
Мені здається, що українська армія не була готова до такої кількості жінок. Якщо навіть подивитись на статистику, там в двадцять першому році кількість жінок в зе ес у була трішки більше, ніж тридцять тисяч. А на станом на вересень двадцять другого року, згідно офіційної інформації, їх було вже більше, ніж шістдесят тисяч. Чого зараз не вистачає жінкам, які несуть службу на передовій чи в тилу?
Е, я скажу так, наша армія була і не готова до такої кількості чоловіків, і взагалі до такої кількості особового складу, і ми зараз відчуваємо е, значний брак е, озброєння, е, амуніції, форми одягу не тільки для жінок, а й для чоловіків. І я дуже вдячна насправді, що е, цивільний сектор, люди цивільні взяли на себе обов'язок якийсь частково вдягнути військових і віддали державі оце, оцю функцію забезпечувати озброєнням, ну, те, те, що цивільним недоступно. Стосовно того, чого не вистачає, я скажу, напевно, так, як і всім. Тобто, в залежності від специфіки виконуваних завдань, там не вистачає боєприпасів на артилерію.
Так, це правда.
<laughs> Ну, ну, да, я думаю, що якби волонтери могли, вони б нам забезпечували і Б К.
Шкода, що волонтери не можуть їх забезпечити, правда? Скажи, як ти ставишся до мобілізації жінок за прикладом, як це відбувається в армії Ізраїлю? Тому що вони до цього прийшли не відразу, наскільки я знаю, в кінці дев'яностих вони почали впроваджувати це в своїй країні. І чи вважаєш це ти можливим в нашій країні в контексті того, що Росія з карти нікуди не зникне, і ми точно розуміємо, що на найближчі десятиліття це буде ворог номер один для нашої країни?
Я рефлексувала для себе на цю тему, і я вбачаю насправді повну ліквідацію строкової служби як такої для України і запровадження військової підготовки, яка буде включати основні елементи – це вогнева підготовка, це медична підготовка, це тактична підготовка і це елементарна строєва підготовка задля злагодження підрозділів, тобто розуміння того, як працюють оці всі моменти в команді, в, ну, в групі. Я, можливо, щось пропустила, але я розумію, що якщо би жінки в Бучі знали, як працює гвинтівка Лежачи в них в ліжку вдома п'яний бурятівець, вони би відреагували. І менше страху, і могли би захистити себе і свою сім'ю. Я читала ці історії, і я знаю, що в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі це здебільшого родини військових. І мої хлопці в сім'ї знаходилися тоді в той період там, і це дуже страшна історія. Але якби ці жінки, які залишилися там, мали елементарну підготовку, це би допомогло протистояти. Це би допомогло показати спротив, і е, таким чином противнику було би складніше окуповувати цю територію.
Христиночка, більшість українців через соцмережі бачать, напевно, ну не більше двадцяти відсотків з того, що роблять щодня наші хлопці і дівчата. Чи могла б ти розказати, що входить в твої обов'язки?
Так скажемо, я починала свою е, роботу безпосередньо в зоні бойові, бойових дій в складі групи. Потім ця група в зв'язку з тим, що обладнання, е, з яким ми працювали, е, воно, на жаль, залишилося вже на окупованій території. І тоді прийшов виклик про те, що треба було формувати нову групу. Е, на період літа минулого року, двадцять другого, ми сформували невеличку групу, яку я очолила. Ми з допомогою волонтерів, в тому числі, закупили необхідне нам обладнання і безпосередньо в зоні виконання завдань нашого підрозділу ми виконуємо свої специфічні задачі, які безпосередньо стосуються розвідки. Але, знову ж таки, тобто, враховуючи про те, що ми бойовий підрозділ, про те, що ми виконували завдання в таких населених пунктах, як Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Зайцеве, брали участь в контрнаступі на Лимані, тобто це зазвичай дуже гарячі точки безпосередньо на е, лінії фронту. І потрібно бути постійно в бойовій готовності, постійно в готовності застосувати е, свою особисту зброю і зброю підрозділу, в якому ти знаходишся, для е, необхідно, якщо це необхідно дати відсіч, тобто моя команда, моя група, тобто це штурмовики з Рубіжного, які безпосередньо брали участь, але ще плюс вони мають голову на плечах, вони інтелектуально дуже здібні, і ми закриваємо ще один напрямок.
Скажи, у тебе є відчуття страху, коли ти виходиш щоразу на бойові завдання? Чи, чи ти вже звикла до цього стану?
Боюся кожен раз, як перший раз, тому що е, питання розвідки, вони зазвичай тоді, коли тобі треба дізнаватися щось нове і невідоме. Тобто трошки простіше, коли перед тобою розвідники вже зайшли, і ти заходиш на територію, е, де ти знаєш, що ну, вона вже перевірена, і це те місце, де ти можеш займати оборону або йти в контрнаступ. От, тоді, коли задачі мого підрозділу – це знайти інформацію, надати інформацію, тобто це по факту Йти по мінному полю, тобто не наступаючи на е, міни. Ну, це я утрірую, ми не сапери, і це треба, ну, це треба говорити, тому щоб не, ніхто не сприйняв інформацію не так. Е, завжди страшно.
Скажи, як ти справляєшся з побутовими труднощами? У вас весь час нові місця дислокації. Можливо, є якісь твої особисті ритуали, які допомагають тобі а, забезпечити якийсь мінімальний рівень комфорту чи зв'язок з цивільним життям?
Ну, я не скажу, що це ритуали, це як там, де кинув рюкзак, там і твоє, твій дім. Вчуся не прив'язуватися до речей і мати оцей свій екстрений рюкзак, з яким, який ти можеш кинути на плечі, екіпу, рюкзак, зброю, і ти готовий рухатися далі.
От як часто в тебе наступало ем, таке тотальне цілковите вигоряння і втома, з якою ти сама вже не могла боротися?
Мені здається, таке може статися тільки тоді, коли ти вже е, тримаєш небо, коли ти вже на щиті. Тобто вигорання, воно було, ти відчуваєш спустошення, повну апатію, ти розумієш, що гинуть хлопці, гинуть дівчата. Ти інколи просто ну, засинаєш там на ті пару годин, які ти можеш поспати, і ти просинатися не хочеш, тому що ти розумієш, що ти нічого не можеш з цим зробити, і ти не хочеш чути новини за той період, який тобі дозволили поспати. Ти просто встаєш, збираєшся силами, шукаєш собі задачу і робиш те, що ти можеш. Не можу я, напевно, дозволити собі вигоріти повністю.
А ти б розглядала можливість е, онлайн розмови з психологом, знаходячись тут?
Я взагалі дуже адекватно ставлюся до психологічної підтримки, особливо в військовий час, особливо в час бойових дій. Але мене після крайніх подій в нашому інфопросторі про те, що засоби масової інформації запрошують спеціалістів, не перевіряючи їхній досвід, не перевіряючи їхню освіту, я вже зараз досить таки обережно буду ставитися до людей, яким я буду розказувати про свій емоційний стан, відкриватися і переживати ще раз ті події для того, щоб їх якимось чином відрефлексувати. Я би дуже хотіла насправді, щоб ця історія увійшла в якусь таку, таке нормальне, нормалізоване русло про те, що це не історія про психічно хворих, нездорових людей, атошників, які приїдуть і будуть всіх стріляти. Типу, ну, це абсолютно не наша історія. У нас країна Пе Те Ес Ер, у нас, ну, кожен пережив війну, всі, хто виїхав за кордон, також травмовані. Зрозуміло, що це різні види травм, травми для голови, але типу, це історія, яку треба прожити, яку треба зрефлексувати, яку треба для себе означити. І якщо б були люди, які б змогли донести цю історію, спочатку підвести під цю історію, а потім, знову ж таки, пропрацювати ці е, всі травми або питання, які виникають військових, це би було насправді дуже круто.
Ти своє життя пов'язуєш в подальшому з своїм розвитком в силових структурах Нацгвардії чи Збройних сил України? Чи хотіла б після перемоги трішки відпочити і, можливо, змінити вектор?
Я хочу е, виноградник і вино робити десь біля моря. <laughs>
І, і, і пасту з томатами.
І пасту з томатами.
Мені дуже подобаються твої плани. <laughs> Можливо, колись, можливо, колись ми з тобою зустрінемося, але ти будеш вже не у військовій формі, ми не будемо сидіти в бронежилетах і продегустуємо те вино, <laughs> яке ти будеш робити на своєму винограднику.
Запрошую. Я їх не буду називати Джавелінами і Байрактарами.
<laughs> Да, до речі, треба подумати щодо назви.
Обов'язково.
Скажи, таке питання, воно досить важке з моральної точки зору. Як ти ставишся до, до так званих хороших русських?
Я скажу так, наші революціонери, шістдесятники, Українська повстанська армія, У Ен Ер, вони віддавали життя. Вони виходили на революції, вони виходили зі зброєю в руках, вони і словом, і ділом говорили, що Україна жива і Україна буде жити. А росіяни, бачачи те, яким свавіллям займаються їхні громадяни, не протистоять цьому. Вони просто це приймають як факт. І ти можеш говорити, що це неправильно, що це недобре, десь в своїй свідомості виходити і казати, що так не повинно бути. Але поки ти в масовій кількості, якщо це справді є той відсоток інтелігенції, якоби цієї російської, яка готова протиставлятися е, отій владі, очолювати там нові, новий уряд і доказувати роками, що вони не ведуть тоталітарний режим далі для продовження своїх цілей, е, доти я не вбачаю е, хороших росіян від слова взагалі.
Мабуть, останнє запитання. Скажи, е, чого ти точно ніколи не забудеш і чим будеш пишатися?
Ще поки насправді е, складно говорити, бо дуже багато е, речей, які я хотіла би забути, і я не готова досі їх озвучувати. Але можу сказати те, чим я буду пишатися, і хотіла би пишатися і надалі до нашої перемоги, і після неї, це величезним об'єднанням українців в період повномасштабного вторгнення, коли всі зрозуміли, хто такі росіяни, об'єдналися, і всім фронтом видавили їх з Київської області, з, і з інших територій і не дали пройти далі. Те об'єднання дозволяло нам бути сильними на лінії фронту. Коли ти приходив до людей і казав, нас вірять, нас підтримують. Моя мама молиться так, що над нами такий купол, який нас оберігає.
І я би дуже хотіла, щоб ми це об'єднання зберегли. Так, звісно, ми не можемо бути повністю погоджуватися зі всім і за всіма, але це має бути здоровий, конструктивний діалог держави і її громадян стосовно всіх питань.
Ти знаєш, мені подобається фраза, хтось колись сказав, що в нас немає жінок в армії, в нас є жінки, які народились воїнами. Я думаю, це про тебе.
Дякую. Ми...
Христиночка, я хочу тобі сказати, що ну, я особисто і взагалі люди, з якими я працюю, наша команда, ми дуже пишаємося тобою.
Дякую.
Я дуже щаслива, що в мене була змога з тобою познайомитись особисто, тому що я кожен раз так, знаєш, веду переписку в Інстаграмі і розумію, що, можливо, побачимося в найближчим часом, а можливо, побачимося через рік. Але коли відбуваються ці рідкісні зустрічі, вони такі дуже, дуже щемливі для мене. Так що я тобі дякую.